Пане Андрію, доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, деталі інциденту, який стався вчора ввечері в нашому місті Золочів.
Значить, поступило телефонне повідомлення про те, що значить, заволоділи незаконно транспортним засобом однієї із мешканців нашого району. Відповідно, зразу виїхала слідчо-оперативна група, стало відомо про те, що машина поїхала у напрямку міста Броди. Значить, неподалік міста Броди спільно працівниками Золочівського відділу поліції, з працівниками Бродівського відділення поліції, значить, було затримано громадянина міста Броди, який незаконно заволодів транспортним засобом вказаної громадянки. Значить, по дорозі застосовував насильство до неї, так само прикував її кайданками до сидіння у транспортному засобі, застосував спецзасіб на резиновій кулі, значить, марки “Форт -12”, вистрілив в неї всю обойму, цілився в голову, поранив так само руку. Після затримання даного чоловіка, значить, приїхала швидка, доставили громадянку потерпілу у Бродівську центральну районну лікарню. Після того її, оскільки стан важкий, доставили в місто Львів для подальшого лікування.
Зараз ви не знаєте, в якому стані зараз потерпіла?
Стан важкий, але Богу дякувати, будемо надіятися, що жити все буде добре з нею.
Який термін загрожує викрадачеві?
Значить, дивіться, по даному факту відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за ознаками злочинів, передбачених статтями 289, 146 і замах на умисне вбивство по статті 115. Відповідальність за дане покарання передбачає, значить, від 7 до 12 років. На даний час триває досудове розслідування, вирішується питання про затримання даного чоловіка, обрання міри запобіжного заходу, тримання під вартою.
Чи не було ще якихось таких серйозних правопорушень?
Богу дякувати, наразі не було.